Успішного і успішного.
О, і успішного.
Да. Вона нам трошечки розкриє тему продуктів.
Перше про себе.
Всім доброго дня! Я дуже рада вас вітати на нашій презентації. Мене звати Наталя, прізвище Грицаєнко, мені 39 років і проживаю я за межами міста в невеличкому селі під назвою Ташлик. З компанією і з продукцією я познайомилася в грудні минулого року, а приєдналася до компанії уже в лютому цього року. Дуже дякую ще одному нашому партнеру Галині Малюгі, яка першій мені розповіла про цю компанію, про ці продукти. І я занесла ці продукти в свою родину, тому що маю батьків, які мають проблеми зі здоров'ям, такі як серцево-судинна система. Мама після інфаркту, у тата серцева недостатність. Вони обидва гіпертоніки. І я захотіла цей продукт в родину саме для того, щоб поставити їхнє здоров'я на ноги. Вибачте за
Всі турбуємося.
емоції. Да. Значить, що це за компанія? Трішки вам розповім. Це компанія американська, називається BeEpic. Заснована вона в 2016 році в штаті Юта. Власниками і організаторами цієї компанії є родина, прізвище їх Патнем. Вони виробляють продукцію клітинного харчування, яка оздоровлює нас на клітинному рівні. Організм наш складається із 100 трильйонів клітин. І для того, щоб ми себе добре почували, потрібно цю кожну клітинку напоїти, очистити, нагодувати. І саме для цього виготовлена оця продукція. Почну з основного продукту. З основного продукту це LF8, яка Алла Кізімова вже трішки про нього розповіла. Ми її називаємо чарівна капсула. Тут містяться сублімовані овочі, фрукти, ягоди і вищі гриби. Тут є пептиди, тут є вітаміни А, С, Д, Е, К1 і всі вітаміни групи В, від В1 до В12. Тут є вищі цілющі гриби, чотири їх тут в цій капсулі. Рейші, чага, кордіцепс і шиїтакі. Також тут є, ну, може, всі не запам'ятала, овочі, фрукти, ягоди, брокколі, шпинат, Апельсин, журавлина, чорниця, морква, помідори, буряк. Ну, тут взагалі натуральний повністю склад. І що ця капсула робить? Вона, по-перше, сканує наш організм, коли ми його починаємо споживати. Далі виявляється проблема в людини. Ну, саме перше, вона починає прибирати саму найгостру проблему в організмі. Те, що для того, щоб врятувати життя людині. Наприклад, людина починає споживати і очікує на, ну, наприклад, людину турбують головні болі, і вона очікує перший цей результат. Але перший результат буде той, який на, ну не скажімо так, на думку капсули, тому що це не людина, а на думку нашого організму, нашої імунної системи, саме важливіше для нього. І саме той результат буде першим. Він може бути непомітним, але він буде. Далі. І ця капсулка п'ється зранку, це є наш сніданок. Аллочка, зустріньте, будь ласка, мабуть, це молодь до нас.
Молодь до нас заходить.
Хай заходять, бо молодому поколінню це потрібно.
Вітаю вас.
Приходьте.
Доброго дня.
Так, я продовжу. Другим продуктом, основним базовим в нашій компанії є продукт під назвою Accelerate Restore і Accelerate Sleep.